За останні три тижні війна кардинально змінилася на всіх напрямках Донецького фронту. Перше, про що попереджають військові на в'їзді до області, тилова дорога нині під атакою ворожих дронів. Траса пролягає територію Краматорського та Покровського районів від Лиману через Райгородок, Слов'янськ та Краматорськ до Добропілля. По узбіччях спалені фури. Здавалося б, в тилу можна видихнути, але на нібито безпечній території ми вже їздимо з власним аналізатором дронів.
Тут дуже багато F P V-дронів і за останній час, я б сказав, і багато молній.
Траса розташована за сорок кілометрів від лінії зіткнення. Атаки на таку відстань можливі за допомогою дронів-маток, які зависають на великій висоті та випускають F P V-дрони на оптоволокні. Також ворог використовує поліпшені F P V-дрони типу «блискавка», які стійкі до РЕБ. Про це кажуть зенітники шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. У небі над Покровськом бійці відпрацьовують ворожі цілі, яких останнім часом побільшало.
Дронів багато, в них, мабуть, вагонами підвозять. І молній, я думаю, теж привозять. То за, я ж кажу, як було за добу там дві-три молнії, то зараз за годину шість. То тільки то, що ми бачимо, а ще ж ще є, що ми не бачимо, суміжні бачать.
Вони намагаються відрубати нам е, тили, щоб ми не змо- не змогли завозити боєприпаси, там, продовольство та інше. Вони е, залу- е, задіюють F P V-дрони на оптоволокні, тому що в них дальність е, польоту набагато більша. Дрони матки блискавки.
Командир батальйону сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади каже, ворожі очі нині чекають свою ціль на землі. Такі дії ворога спостерігають віднедавна. Зазвичай дрон можна почути у небі, та наразі ситуація значно погіршилася.
Вони сідають десь там посеред, пос- біля дороги, е, спостерігають, ви- ви- вичікують свою там будь-яку, будь-який автомобіль. Це не, не має бути там даже навіть військовий, е, якщо подивитися статистику. Е, Тобто він там сидить, очікує, якщо в нього там вже заряд закінчується батареї тієї ж самої, і його головна ціль там вразити, аби, аби що.
Десяту школу бомбануло. Ми не встигли. Ось, де.
Це щось літає?
Да.
А ви впевнені, що це зараз летить саме?
Ну, так вчора було.
Отакий самий ж звук, як і зараз, так?
Вони різні.
Да? О, але, типу, цей найрозповсюдженіший.
Угу. Ну і такий, ну я ж кажу, е, як е, бомбили ту котельню втору, от, так е, таке ощущення було, що по дорозі їдуть оці, мо- як їх, скутери оці, і без е, глушителя.
Угу.
Такий був рьов.
Угу.
Видно, багато і, і то летіли. І
Щоразу приїжджаючи на Донеччину, у Покровський район, ми завжди їздимо по тих містах, куди ще можна заїхати самостійно на автівці. Нині я перебуваю у населеному пункті Білицьке, де була місяць тому. Для порівняння, для динаміки ситуації, щоб розуміти, що відбувається, Як завжди, спілкуємось з місцевими, дивимось на небо. Нині погода хороша, але льотна, тому, відповідно, трошки небезпечно тут зараз блукати, тому працюємо, як завжди, на швидку.
Звук дрона у Білицькому тепер чути набагато частіше, аніж у квітні. Тоді ще була можливість заїхати до Родинського, наступне селище дорогою. Але нині це неможливо. Обстріли стають дедалі інтенсивнішими, розповідає пані Любов, жителька Білицького.
Тоді це я в сина тепер живу.
Угу.
О, там біля десятої школи вийшла. От, так, дронів було, е, такі красненькі глазочки.
Угу.
От, їх, ну, хто його зна, скільки було, дуже багато.
Угу. Невелике місто живе попри війну. Працює магазин, де є все необхідне. Навіть можна купити кави, і хоча небезпека посилюється, людей не поменшало. Тут скрізь оголошення про евакуацію, проте виїжджати люди відмовляються, кажуть, немає куди. Військові, які тримають Покровський напрямок, не дають окупантам можливості підійти до позиції піхоти. Для цього виконують низку важливих завдань: розвідку, виявлення, різні капкани та ураження ворога. Інтенсивність штурмів нині зросла. Росіяни закидають дронами, кабами і, ймовірно, планують новий наступ.
Ворог зараз хоче якийсь або планує наступ такий, і чим більше землі забрати, але їм то не вийде. Починається з поворота на Грішино там в основному. Поворот на Грішино і прямо, прямо на Покровськ до моста розбитого на Мирноград. От вони тупо там висять п'ятсот метрів вперед, п'ятсот назад. Візьмемо вище туди, за сторону новоекономічного, там темп збільшився і вони просуваються.
Вони ж зимою більше там до Удачного туди йшли. Ну і зараз вони там більш-менш закріпилися, зараз вже і двигаються і тут, і зі сторони Мирнограду питаються зайти.
Найчастіше відпрацьовувати доводиться по живій силі. Росіяни пересуваються пішки, на квадроциклах та навіть на електросамокатах, регулярно потрапляючи під вогонь сил оборони.
Кожен день йдуть штурмові дії, коли їх там п'ять, а коли і п'ятнадцять. Ну, це я кажу за смугу батальйону, якщо брати смугу бригади, то їх ще більше. Жива сила по дві-три, по два-три ворога. Буває ще мотоцикли. Як раніше технікою вони не йдуть, і йдуть тільки ж маленькими штурмовими групами, тому, тому в дев'яносто відсотків випадків це жива сила.
Противник пересувається вночі в антидронових накидках. Дійшло до того, що вони пересуваються в антидронових накидках навіть днем, в день.
Тобто даже, е, навіть е, їх е, скільки раз е, з- спостерігали, е, коли там затрьохсотили, е, поранений лежить і він накриває, намагається накриватися цією накидкою. Е, Ну, напевно, думає, що його не видно з е, дрону, але це не так.
Боротьба за напрямок триває. На черзі битва за Покровськ, який ворог намагається взяти у кишеню. Військові це розуміють, тому ретельно готуються, беручи до уваги слабкі місця противника. Мотивація продовжувати боротьбу та віра у перемогу з їхніх вуст звучить переконливо. Сили оборони стоять міцно, як от пам'ятник Тарасу Шевченку, який вцілів після лютневого обстрілу.
Кожен вірить в перемогу. Без цього не може бути. Кожен військовослужбовець, кожен, ну кожен. Що в нас там на лінії зіткнення, що в тих же містах, в інших там всі вірять в перемогу.
Зі сталевої Донеччини Єлизавета Калітвенцева, Сергій Малін, П'ятий канал.